26 грудня 2023 року. Цікаве відео я передивився сьогодні. Я його слабо можу пояснити навіть для себе, але все ж таки почнемо, а там побачимо, що з цього вийде. У відомому серіалі є епізод, де хлопець пояснює розстановку сил у світі. Він виклав шестикутну зірку, в кутах якої намальовані різні тварини під різними кольорами. Червоний лев – це англосакси, жовтий дракон – це Китай, зелений кінь – це мусульмани, блакитна вовчиця – це Ватикан, бо капіталістична вовчиця – символ Риму. Синій орел – це Америка зі своїм орлом. Фіолетовий ведмідь – це Росія, бо кольори на прапорі РФ білий, синій, червоний, разом утворюють фіолетовий. І далі хлопчина починає пророкувати. У верхній частині зірки більше немає протистояння, блакитний і червоний об'єднуються. Це означає, що Ватикан об'єднується з англосаксами. У нижній частині жовтий і синій удаватимуть ворогів, але теж підуть разом. Це означає, Китай і Америка прикидатимуться ворогами, але насправді діятимуть разом. У середній частині фіолетовий загине через зелений, тобто Росію очікує загибель через мусульман. Щодо моєї думки на рахунок цього, то мені складно щось говорити, але поки що все виглядає логічно. Якщо розставити по кутах саме цих тварин і прив'язати до них саме ці кольори, то виходить. Те, що жовтий дракон – це Китай, не викликає сумнівів. Країна східного сонця, жовтуватий колір шкіри у людей, дракони – важлива частина культури та святкувань. Зелений колір справді часто зустрічається на прапорах арабських країн, наприклад Саудовської Аравії, тому погоджуюсь, що зелений кінь у зірці – це мусульмани. Фіолетовий ведмідь – це Росія, також логічно. Медвідь завжди був символом цієї країни, а змішання кольорів їхнього прапора може утворити фіолетовий додатковий аргумент. Цікаво інше, якщо прив'язатися до кольорів веселки, бракує сьомого кольору, помаранчевого. Хто це може бути? Якщо це не окрема сила, яка відстоює свій напрям діяльності, то можна припустити, що помаранчевий – це поєднання червоного і жовтого, тобто союз англосаксів із Китаєм, а це відповідно означало б і мир з Америкою. А якщо це окрема сила, то вона діє, виходить, таємно, що дає їй перевагу, так як її ніхто не враховує. Я міркую, що такий колір може відноситися до єврейства в світі, яке з дуже давніх часів ведуть релігійну війну з людством за господство свого народу над іншими.